Недавній робочий візит народного депутата України, голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександра Завітневича на Черкащину привернув значну увагу до важливих проблем, що стоять перед місцевими громадами. Однією з основних тем візиту стала ситуація з водопостачанням у місті Сміла, зокрема з проблемами, які виникли у КП «Водгео». Саме їх обговорили під час зустрічі нардепа з міським головою та керівниками комунальних підприємств.
На минулому тижні виникла аварійна ситуація на нашому магістральному трубопроводі водопостачання нашого міста. Від другого підйому до третього підйому ми виявили, працівники КП «ВодГео» виявили значний порив, орієнтовно підрахували
Другий, третій підйом — це болото?
Ліс, да, і гора,
болото.
Ліс, болото.
і на болоті саме.
Угу.
Ліс болото. Виявили, що є вода, зробили аналіз, дійсно наша питна вода, не болотяна вода, тому прийняли рішення розрити, розкопати, побачити. Орієнтовно КП «ВодГео» підрахувало, що втрати були 30 метрів кубічних в годину на цьому пориві. Тимчасово усунули даний порив, але проблема залишається. Трубопровід 76-го року прокладений. Прийнято рішення технічне працівниками житлово-комунального господарства та КП «ВодГео» про заміну трубопроводу. Ми виділяємо більше 10 мільйонів саме на заміну даного трубопроводу від заправки ВОГ до, скажімо так, Журавля, до круга. Це 400 ми плануємо трубопровід змінити і 500 трубопровід плануємо змінити методом санації. Тим самим і резервний трубопровід залишимо, і залишимо магістральний трубопровід, який у нас є.
Також міський голова поділився планами з модернізації водопровідної мережі у Смілі.
Є ідея закупити 12 насосів глибинних резервних, тому що тим насосам також вже певна кількість років, вони розраховані там на режим роботи 2-3 роки. Ми їх замінили, завдячуючи вам, там частково в 2020-2021 році за кошти соцеконома,
Да. Через соцекономію.
Субвенція тоді, я пам'ятаю, да, по-моєму.
да, субвенцію, яку ви реалізували для міста. Ми тоді замінили ці насоси, але вже вийшло 4 роки, тобто вони свій термін відпрацювали. Хочу сказати, що завдячуючи тій техніці, знову ж таки, яка закуплена у 2021 році, це мулосос, це гідродинамік, це екскаватори 2, які ми закупили за кошти соцеконому, завдячуючи вам. Тому у нас сьогодні поставлена задача і робота по відновленню каналізаційних мереж. У нас є 3 ділянки в місті, які потребують заміні. Деякі ділянки проходять по нашій річці Тясмин, лежить каналізаційний колектор, деякі ділянки проходять по вулицям міста. Тому ми сьогодні маємо можливість з резервного фонду, виділяємо кошти, в тому числі і на насоси на ці. Я думаю, що цю проблему ми до літа вирішимо, і влітку цілодобове буде водопостачання.
У ході наради було порушено й інше важливе питання – аварійний стан котельні номер 25. Цей об'єкт збудований ще у 1972 році та давно потребує модернізації.
Проблемне питання у нас важливе, яке ми не вирішимо самостійно, зокрема за кошти бюджету нашої громади. Це у нас теплопостачання нашого міста, це одна із котелень нашого міста, найстаріша, скажімо так, 25-та котельня, яка опалює територію мікрорайону радіоприладного заводу, там, де був приліт. Ви її бачили, да.
Там, де ми були. Ну, як бачимо, ми там всередину ми тоді так і не заходили.
Всередину не заходили, ви бачили вибиті вікна, ви бачили жахливу трубу, яка там стоїть.
Ще. Да.
Ми в 2023 році сподівалися, що ми попадемо в програму відновлення, зокрема наслідків збройної агресії.
Угу.
Ми розробили проєктно-кошторисну документацію на будівництво двох блочно-модульних котелень на території радіоприладного заводу.
То замість тієї одної буде, ну, умовно, по проекту дві.
Так. Тому звертаємось до вас з проханням, можливо, при ваших можливостях міжнародні якісь організації, міжнародні донори, міжнародні кошти. Ми знаємо, що є програма Recovery Україна по відновленню України.
Це хотів з неї запитати, да. Там, здається, якусь частину місцевий бюджет повинен покривати, чи там різні варіанти?
Там варіанти є різні, але мінімальний відсоток співфінансування 23%.
О.
Да. Тобто 23% ми прорахували. Ми заклали кошти в резервний фонд при формуванні бюджету. Ми все ж таки, ми кожен рік закладаємо дані кошти, тому що ми сподіваємося з 23, 24, 25 рік, що все ж таки, можливо, ми розуміємо, що сьогодні в державі які стани, всі державні кошти йдуть на ті цілі, які на оборонні цілі.
Угу.
Наприкінці зустрічі народний депутат виявив бажання особисто оглянути стан котельні, щоб детальніше розібратися у ситуації. Також попросив надіслати пакет документів для ознайомлення, щоб детально вивчити всі умови для реалізації модернізації 25-ї котельні в рамках державної програми «Рекавері».
Я так розумію, це ж об'єкт попадає під те, що влучання було.
Да. Тому ми готові на співфінансування 23%, тому просимо
60 мільйонів. 57, да?
58.
Ну це стара ціна ще 2 роки назад.
Да.
Мабуть, буде вже дорожче. Там скільки.
Ну, буде дорожче, але ми готові дорожче 23% профінансувати і проспівфінансувати.
А можемо зараз поїхати подивитись, да? Що ми тоді так не заходили в цю котельню. От, і приїхати на ті два місця, де, ну, умовно прогнозується, що вони там будуть.
Да, звісно.
Можемо, да?
Да.
Підготуйте, ну, якусь базову інформацію, те, що подавали, куди подавали, коли це подавали на ці всі, ну, щоб в мене було для ознайомлення по проектам, скільки там, коли він зроблений, які там кошти, що там за обладнання. Ну, взагалі, те, що пакет документів ви подаєте.
Добре, ми підготуємо.
Добре.
Котельня номер 25 була побудована у 1972 році для обігріву великого промислового підприємства заводу «Орізон». Згодом до неї були підключені житлові квартали та соціальні заклади. Після ліквідації заводу навантаження котельні значно зменшилося і зараз становить лише 6,7 гігакалорій на годину, що у 10 разів менше за її встановлену потужність. Через це, а також через транзитні тепломережі, що проходять по території колишнього заводу, річні втрати тепла складають понад 1000 гігакалорій. У рамках модернізації передбачено будівництво двох сучасних блочно-модульних газових котелень, які будуть розташовані ближче до споживачів. Це дозволить значно знизити теплові втрати та забезпечити стабільне теплопостачання для більше ніж 1500 мешканців, 5 бюджетних установ і 12 інших споживачів. Будівництво котелень дозволить скоротити витрати газу на 50%, електроенергії на 75%, а води більш ніж удвічі порівняно з нинішніми показниками. Міський голова Сергій Ананко своєю чергою запропонував також відвідати одну з модернізованих котелень міста, яка була оновлена ще у 2007 році та стала прикладом ефективної реконструкції теплової інфраструктури. Завдяки підтримці на державному рівні місто має шанс отримати необхідні кошти на модернізацію комунальної сфери та зробити теплопостачання надійнішим.